Добрий день, у нас рубрика «Стара Ямаха диверсія». дев'яносто якийсь там рік, це останній випуск, то що вже бачите, що два гальма і фара, яка стоїть. Пробіг типа оригінал, німецький дід, двадцять тисяч там з лишнім. Приїхало трошки менше було. По верху ринку куплений там три плюс-мінус тисячі. Що по ньому треба робити? шістдесят кілометрів за годину, шиммі жорстке. Отак от тіліпає руля. Треба або балансувати, або дивитися рульову, або затягувати, або протягувати, або дивитися, що там у нас з покришкою. Що ще можу сказати? Е, щеплення або залипше, або вже не знаю, що з ним робили. Ну, коротше, буксує з п'яти-шести тисяч обертів. І ще такий момент. А що там ще був? Який момент?
Ну, вилка слаба.
А. І ще такий момент, у нас дуже-дуже м'яка вилка. Сама по собі Yamaha дана, вона м'якенька, широченька, зручна, але підніжки досить високо, тому сидиш трошки з піднятими ногами. А от оцей ось нюанс з того, що е, вилка дуже м'яка, він прям кидається в очі. Вона відробляє там і дрібноту, і все в цьому плані, а просто при якихось там серйозних нерівностях, гальмуваннях і розгінах реально желе. Так що треба буде перебирати, як мінімум, дивитися, скільки там залишилося оливи. Ну і підкинуть, мабуть, сальники, пильники. Я не знаю, що тут, я ще не дивився. А що там, сальники, пильники, альо, чи не дуже? Бо так непонятно.
Ну, нові будуть.
Ну, тут не дуже видно гарно, але для профілактики поставлять нові.
Глянь колпачки, вони не разу ще не відкручувалися.
Які?
Зверху на вилку.
А. Зараз подивимося.
Я не буду.
Ну і от рубрика «Пробіг», бачите, колпачки в якому стані. Тобто не факт, що взагалі його колись крутили.
Там на дванадцять треба вже їбашить, на чотирнадцять треба їбашити.
Так що якщо тут реально біля двадцяти років мотоциклу, двадцяти п'яти років, да?
Це алюміній, так? Да. На чотирнадцять проще буде заварити і
І такий пробіг, і взагалі невідомо, що воно було.
на чотирнадцять можна вряд ли там вже.
Ну, по косметиці.
Це краще всього.
По косметиці мотоцикл майже в ідеалі, тобто тут ніяких питань нема.
Ну, це треба їбати. Це буде робити, скоріше всього, я поїбать на
І з цієї сторони, і з тієї сторони все майже ідеально. Ну, верх ринку за диверсію три тисячі. Так що якось так. Думайте самі, рішайте самі, чи потрібна вам така БУ Японія. У нас зараз це дуже-дуже популярно. Я вважаю, що можна брати, але треба обирати, треба торгуватися, і якщо у вас таке обслуговування, то це ще буде як мінімум сто, двісті, там триста доларів, в залежності від того, на що ви попадете. Все, всім па-па, ставте лайки.